До цього періоду можна підготуватися правильно. Давай спробуємо. З п'ятнадцятого березня до сьомого квітня ми будемо проживати перший ретроградний Меркурій дві тисячі двадцять п'ятого року в знаку Овен і Риби. Загальні рекомендації на цей період. Утриматись від глобальних життєвих змін. Змістіть, будь ласка, на три тижні зміну роботи, переїзд чи прийняття ну дуже важливих рішень. Не починайте нові навчання, не купуйте нові авто та гаджети. Те ж саме стосується квитків і бронювання готелів. Глобальний ремонт ми теж переносимо. Бо може статися так, що все піде не за планом, або тобі просто не буде подобатися результат, який отримав. Якщо ж немає можливості щось важливе перенести на більш сприятливий час, а таке більш ніж можливо, бо життя наше часом підкидає різні ситуації, то перевіряй дані при купівлі або оформленні чогось. Розраховуй будь-які переміщення з запасом по часу і дай собі більший термін на охоплення певних знань.